Вечір. В хаті уже каганець догоряє. Господиня клопочеться, досі не спить. Обережно у голочку нитку вдіває і на тканині складні візерунки творить. Це не магія, ні, це народне мистецтво. Одяг вишитий в нас поза будь-яких мод. Ця чарівна краса вишиванкою зветься. В ній таємний ховається нації код. Виник день вишиванки зовсім недавно, хоч існує вона тисячі вже років. В візерунках України історія славна і бажання безхмарних і довгих років. Вишиванка – це символ краси і здоров'я, і щасливої долі, миру, волі, життя. Вишивається завжди вона із любов'ю, її отримує в спадок від мами дитя. Якось у Чернівцях українська студентка в вишиванці схотіла на навчання прийти. Її підтримали друзі, і з того моменту почала популярність вишиванки рости. Відрізняється техніка, тема, деталі, традиційний орнамент і кольори. Вишивають відомі символи сталі, візерунки сучасні творять автори. Вишиванка ніколи не вийде із моди. Одягаємо в будні і на свята. Вишиванка – мистецьке надбання народу. Хай рясніють в цей день українські міста.